Всім привіт, ми з України! Субота, вже майже обід. <laughs> Сонце, спека, вітерець невеличкий, дощу у нас так і немає. У нас дуже спекотно. Тож запрошую вас на прогулянку, бо вже розквітли, неймовірно розквітли шикарнючі гортензії, тож давайте прогуляємося. Почнемо з неймовірно красивих гортензій. Це French Bolero Pink. Дивіться, яка вона класнюча, квіти неймовірно класні, вона так прям каскадом звисає. Неймовірно крута гортензія, що French Bolero, що наречена втікачка, вони неймовірно класнючі. Так, в них такі квіточки, вони якби прості, всерединці є фертильні квіти. Але загалом, коли цей кущ величезний, коли багато квітів, коли він так шикарно розквіт, виглядає неймовірно. І наречена втікачка, і French Bolero. У мене, на жаль, немає блю, у мене є тільки пінк. Вони виглядають обалденно, неймовірно красиві квіти. Також одна French Bolero виїхала в клумбочку і буде поруч з рододендрончиком, вона розростеться за літо, буде дуже класно виглядати. Тим паче, що є досвід, що вона витримує морози і доволі таки невибаглива. Варієгатний рододендрон розквіт, і в нього красиві такі ніжні фіолетові квіти. Дивіться, як гарно виглядають, коли він вже сформує багато бутонів і буде квітнути шаром, ну це буде також дуже ефектно. Цей рододендрон, він вічно зелений, тобто він і взимку стоїть з такими варігатними листочками. Виглядає, що взимку, коли сіре все, слякоть, коли сніг, тим паче він виглядає неймовірно класно. І влітку, звісно ж, також. Білий рододендрон також неймовірно красивий. Аж вони всі дивують нас своєю формою, своїми квітами. Ну, нема в природі негарних квітів, некрасивих рослин, просто якісь подобатись можуть трошки менше. Це дуболиста гортензія, вся її краса в листях і особливо ближче до осені, але вона ще й буде квітнути. Покажу, як вона вже розкриється, ну, на що схоже, чи гарні її квіти. Ось така вона ще поки маленька, моя French Bolero в ґрунті, але вона також буде класнюча. Так, в мене ще є один новичок, одна новинка – це рододендрон. Він також цікавий. І зацікавив він мене своїм листям. Тобто зовнішня сторона, внутрішня сторона в нього ось такого кольору. Дуже цікаво, квіти в нього рожеві, зверху він зелений і дивіться, зворотня сторона якого цікавого кольору. То ще не висадила, тільки вчора отримала.
Квітне, продовжує квітнути жасмін, він дуже ароматний. І от там от на фоні, дивіться, скільки полунички. Це полуничка з рожевими квітами. Ягідки рожевої полунички, їсть малятко їх кожен день, вони трохи дрібніші, наприклад, за ремонтанні, і я не підживлювала, бо їсть їх дитинка маленька, якому 2 рочки, тож вони у мене трохи дрібнуваті цього року, але якщо ви купили в мене таку полуничку, не робіть з неї ампільну. Оці вусики, садіть їх поруч в горщики, тоді вони будуть кущі більші, ягідок буде набагато більше. І вона солоденька, вона так висять вони в кашпо, їй багато сонечка, вона гарно просихає, провітрюється, і вона солодка. Ось оцей горщик я висадила ті рослинки, які там впали в мене. І вони також очухались, гарненько ростуть. І, тобто всі ці вусика, просто залишайте їх в горщику, і кусти будуть пишніші, ягідок буде більше. Підживлення так само, як і для всієї полуниці. Догляд, як за всією полуницею. Ось тут у мене в горщику ремонтанна, яка зберіглась, перезимувала. Також є дитині що їстоньки, ну, вже в них є <laughs> свій дім, а є своя полуниця. Звернула увагу на свій жасмін, порівняла його з сусідськими, і в мене він доволі таки крупний, доволі таки великі листочки, о, квіти в нього. І він дуже ароматний, вже починає відквітати. Я його купувала як махровий, ну, може він там також трошки махровий, але в нього дійсно такі великі класні квіти, вони наче ото дзвіночки. А інші, що я бачу у сусідів, квіти дрібненькі. Тобто мій жасмін мені дуже подобається. Ну, тут гортензії поки ще не порозквітали, але вже ось-ось, вже скоро. Дракон так гарно наріс. Вже гілочки в нього задерев'яніли, треба пригнути, щоб він дав ще більше. Ця гортензія варігатна також скоро буде квітнути. Скоро буду показувати вам ще більше квітів, ще більше квітучих гортензій. Це Голден Абель, в неї дуже великі білі шапки. Класнючі, прикласнючі. І дивіться, отут під капотом було трохи підстрижено. І ось як вже воно заросло, як гарно заростають сукуленти. Мій сукулентомобіль буде красуватися в гортензіях. Красотка Тіфані, дуже класна, ще й досі квітне. Я нагадаю, що вона зимувала в зимовому садочку, тож виїхала вже з бутонами і квітне й досі. Вже скоро кінець травня, а вона ще квітне і квітнути ще буде довгенько. Так, ось мій ранений боєць. Вже вона без комбеза, вже вона тільки в носочках з пластирем, щоб не знімала, лапки загоюються хорошо. Тож вже вона даже активна доволі таки, собачка.
Ну, і в самому садочку спека спекотна. Спека неможлива. Всі рослинки ростуть. Дивіться, вже якось мої сіянці. Такий газончик із сіянців. Гарно так попідростали. Кава варігатна стоїть на котлі, бо трохи підгоріла. Підгоріла на сонечку. Ще пізніше покажу вам ті кави, з ними все добре. Тож от роулі. Дивіться, який вже приріст на Pink Every, варігатний лимон з рожевою м'якоттю. Дивіться, як гарно вже підросло щеплення. Брунька прорвала тут плівочку і доволі таки вже гарнесенько підросло. Так, ці бананчики, які з офісу забирала, нормально почувають себе. Так, а де ананаси? Ананаси, ну, трошки нижні листочки підгоріли, але то не страшно, головне, щоб вони вкорінились, бо вони майже були без корінців. Загалом рослинки почувають себе добре, нормально, підсихають там, підкидують трошки листочками, підгоріли ананаси. Ну, їм там дуже багато сонечка в цьому році, але то не страшно, вони люблять, коли спекотно, коли багато сонечка. І Васакі, бачите, як відрегулював, залишилось не так багато плодів, як було на початку. Пізніше зроблю всім рослинкам душ. А зараз ще будуть тривати пересадки. Будуть такі дуже, дуже багато пересадки, дуже багато хочу рослинам пересадити, збільшити їм горщики, замінити ґрунт. Дивіться, які вже зав'язі у манго. Верхівочка ось там пригоріла, я все ніяк не натягну сіточку для верхівки саме, щоб не так вона підгорала, особливо у манго. А дивіться, які вже зав'язі класнючі. Також багато ще квітів. Тож трошки там натягну сітку, тіланці все добре, криптантуси, всі такі яскраві, класнючі. Сонечко їм подобається, всім цим рослинам подобається сонечко. Я роблю їм душик кожного дня, пильную полив, пильную вологу і обов'язково роблю кроні душ. Рослини, в принципі, дуже добре реагують на душі, на полив крони, на змивання пилу. Тож, по можливості, якщо є така можливість, робіть своїм рослинам такий душ, робіть їм омивання крони, їм це подобається. Таїтя вже купу нав'язав, аж прям починають гілочки <laughs> хилитися. Ну, а так з рослинками все добре.
І робите душик, і листочки миються, крона миється. В них, мабуть, такі асоціації з тропічним дощиком. Ну, рослини загалом дуже хорошо реагують на душ. І змивається кліщ і пил. Тобто, по можливості, якщо є така можливість, то робіть своїм рослинкам душ. Заодно злітають листочки, які хочуть відпасти. І рослинки так гарно реагують, збільшують ось плоди, зростять прирости нові. Так, щось я намагаюся тут сама розгледіти, <laughs> поки вам щось розповідаю. Хтось ще ось квітне. Дивіться, в когось квіточки, це клементин. Мейер також весь в квіточках. Тобто ще бджолам є що збирати, з чого збирати пилок. Ось вона. Добре вже ходить, вже навіть бігає, лапки ще тільки замотані. Багато рослин виїжджає і пересаджується, збільшується їм горщик. Кумкват Мейва залишилось буквально кілька плодиків. Маргарита в зачарованому стані. Чекають спеки. Загалом кумквати добре квітнуть на нових приростах, який визрів, і коли спека. Принаймні у мене саме так. Прирости ці визріють ще краще, буде ще спека, і вони почнуть квітнути. Папая, папаєю. Також все добре. Тобто, бачите, десь там тарілочка стоїть, десь там вже гілочки якісь лежать. Це все те, що через те, що відбувається пересадка, це все як стояло, так і стоїть, руки не доходять. Подивитися, може вони там вже скоро плодів будуть давати. Прямо так от, бабайчик. Іде на допомогу Зарі робити шкоду. Камелій багато виїхало на пересадку. Тож є трошки так простір. Є трохи простору, бо тут ось камелії повиїжджали, пересаджувались. О, давайте я вам покажу, як вже рука Будди гарно підріс. Плід один, бачите, ось він зеленесенький. Ось вже так от попідростали. Ну, ще багато регулює, ще також квітне. Тож ще і ще тривають в нього процеси. Моя велика камелія, яка була пересаджена в горщик з ротангом, з нею все добре. Все з камеліями добре, їм подобається мій ґрунт, дивіться, яке блискуче малахітове листячко в них. Вже починають формувати бутони і будуть в такому стані дуже довго, будуть потихеньку їм надувати. До речі, камелія.
Літня спека їм нормально, вони спокійно переносять літню спеку. Оце пекло, сонце вони переносять спокійно. Їм головне прохолода це взимку, щоб вони могли заквітнути. Лимон діаскорія також вже нав'язав плодиків, але дуже швидко пересихає. Прямо дуже швидко. Я його хочу пересадити, перевалити в більший горщик з ротангу. Тож перевалю обов'язково, бо деякі рослини треба поперевалювати. Зараз тут такий легкий бомжатник, бо це в процесі пересадки, перевалки. Гілки я ще не зрізала, всі гілочки на місці, тож черенки я ще поки не робила об'яву, що я там понарізала і що продаю, бо ще все на місці. Бачите, ці хащі, сипеться тільки листячко, а хащі ще всі на місці. Ще ось лаврик не підстрижений, це все не зрізано, бо такий хаос. <laughs> Ну, в нього красивий дуже штамб, тож треба зробити йому штамб, повернути на місце. Штамб зрізати, оце все поставити на вкорінення. Тож, мої хащі ще в хащах, ще все на місці, ще нічого не зрізала. Тож, дивіться ролики, щоб ви розуміли, коли вже щось відбувається, відбувається нарізка черенків, коли ще не відбувається нічого, тут все на місці. Тож не хвилюйтесь. Ось ще доквітає кала, ця квіточка вже така зів'яла, ця така гарна, красива квітка. Треба її трохи підрізати. Відквітне, якщо не буде бутонів, то я її підріжу. Бо листя, яке було зимнє, воно дуже так потяглося, тож я її підріжу, щоб вона була красоткою. Красотка компактна. Тут також хаос. Цей лимон, який гібрид, треба підрізати дуже сильно. Треба зробити повітряну вітрову обводку ще на сіракузану, щоб зробити сонечко більше манго мая, який також квітне. Тут також два віконечка вже відкрила на провітрювання, Настя ще не відкривала. Тож поки що все так. Плоди та року, це іпполіто. Плоди іпполіто також ще на місці. Тут вже шоколадний ось збільшує, тут грейпфрут, ось плоди надуває. Тобто ще тут все на місці, ще сюди не доходилось, тож не хвилюйтесь. Кому в телеграмі не відповіла, я там взагалі ще не відповідала, по черенкам ще не було нарізки. Багато сортів не будуть доступні, ті, що зверху рослини потребують пересадки, а ось ці хащі, а тут лимони, мандарини, кінг буду підрізати, артанік, апельсини, це все буде в наборах.
Так, хаос заднього двору. Огірки докупила, треба висадити. А камелії мої ще на вулиці після пересадки. І, як бачите, з ними все добре. Тобто тут зранку притінок буде, пізніше тут буде така сама спека, як і всюди. Камелії нормально, пересадку перенесли всі. Нормально. Ну, що ще сказати? Їм всім хорошо. <laughs> Їм всім непогано. Там ось і кава. На каві також нормально. Все з ними добре. Оця з офісу також там трошечки підгоріла, ну то, понятно, рослини росли в темряві, вони взагалі мало бачили сонячного світла, тож це не дивно, що є там трошки підгорілі листочки, але це не смертельно і не страшно. Камелія також, як бачите, вона спокійно влітку переносить спеку. Взимку ні. Взимку сухе повітря їй не подобається. А спека влітку нормально. Дуже гарно також горщик з ротангу виглядає, в якому камелія з якогось горщика витягла сукуленти, і вони приспокійно в кислому ґрунті вже там вкорінилися. Ну і хай собі ростять. Ростуть, сидять разом з камелією. Кава. Моя Yellow Bourbon, дивіться, які вже в неї бутони. Оці минулорічні листочки, коли вони у такому стані, це нормально, вона це все скине. Всі це старе листячко, воно вже відслужило своє, воно віддало поживні речовини, і все. І потім я її прищипну ще разочок, і вона дасть розгалуження гілочок, тобто отаке листя у кави нормально. Воно вже віддало всі свої поживні речовини і відпаде. Тому що вічно зелені рослини, вони все одно змінюють листя. Тобто, бачите, тут бутони, тут дозріває кілька ягідок, тут є молоді прирости. Якщо от у вас така купа всього, і таке жовте листячко, і бутони, і прирости, це нормально. Погано, якщо тільки один такий некроз на зелених листях, це або ви заливаєте, або вже виснажився ґрунт. Ось бачите, а тут багато бутонів, а тут буде розгалуження гілочок. Так, ці кави поки що стоять зачаровані, поки на них немає ніякого движення. Ніякого двіжу, тож пізніше покажу, але судячи з своєї кави, яка стоїть поруч з ними, з тими маленькими кав'ятками, то температурні умови нормальні. Єдине, що вони поки що не дали, не пробудили ніде гілочок і бруньок. А Мейеру також все добре, поки нових приростів нема, але він і не постраждав ні від пересадки. Ці листя, що були, вони зберіглись нормально, плодик трошечки збільшується. Там ось мій базилік, мої помідори, моя картопля. <laughs> Ай, город мій город, тут гортензії скоро будуть квітнути, класнючі на фоні. Картопля скоро заквітне, там салат. Тут також гортензії, в общем, вінігрет. Тут також вся клумба з гортензіями. Подобаються мені ці квіти. Непримхливі, безпроблемні. Ну і тут ще є два рододендрончика. Мені їх викинули, один варієгатний, вони вичухались. На цьому чомусь більше пилу, треба змити пил. Також добре почувають себе вони вічно зелені, але були настільки чахлі, чахлі, що мені їх просто викинули. Як бачите, вони зиму перезимували і дали прирости. Ну, значить, їм все подобається. І ось моя лохина. Ми копали яму, викопували велику яму, насипали туди соснову кору, таку дрібненьку, яка йде для мульчі. Потім кислий ґрунт, потім садили лохинку, потім знов засипали ґрунтом, корою дрібнесенькою. І потім я просто все замульчувала такою корою, щоб ґрунт не пересихав, бо дуже неймовірно у нас спекотно. І ще додала з добрив сіру гранульовану. І ось вже які ягідки на лохині є. Так, тут є загородки від байри. І треба ще ретельніше підв'язати ці гілочки, інакше просто постраждають ягідки, якщо тут байра буде бігти. Тобто такі запобіжні заходи в мене дуже необхідні, іначе моя собака знесе все, що може. Гербіциднула цей хміль, бачу, що він трохи пошкодився, але недостатньо здох. Ще він такий живий, треба ще гербіциднути. А ось гранат, і я вам скажу, дуже такий <laughs> класний. Дивіться, скільки на ньому прокидається бруньок. І тут новий приростик, і знизу новий приростик. Ну, тобто гранат приспокійнісінько переніс пересадку. Також треба вже взяти бічовку і ці колочки замотати, щоб просто байра не зламала. Тобто так моя лохина вся в таких палках-подпорках, і треба ще трошки позаматувати бічовкою, щоб гілочки не зламала байра. Ківі вже відквітає. Що зав'яжеться, не знаю, покажу пізніше, бо хлопчик трохи запізнився з цвітінням, і що зав'яже дівчинка, не знаю, просто не знаю. Вони коли квітнуть, вони ще й дуже ароматні, до речі. Вони прям дуже класно ароматні, коли я тут зранку ходила, дивилася. Тут такий аромат був, коли вони квітли, коли саме вони тільки порозкривалися, вже такі вони жовтенькі, вже це буде осипатись, регулювати все будуть. То ще й класно пахне, коли вони в такому ось стані. І так багато бджілок і жмелів. Ну, з хлопчиком все понятно. Відквіт і все благополучно осипеться.
Ну, а наостанок мушмула германська. Також вже дивіться, як плодики збільшуються. Продовжують квітнути кактуси, всілякі класні. Гортензіям також на підвіконечку нормальна оця спека, влітку вони спокійно переносять, закладають бутони. Бачите, вже як позакладали бутончики. Ну і плоди ананасів наостанок покажу. Також збільшуються, також стають класнючими, верхівки підгоріли. Ну то і не страшно, абсолютно для ананасів взагалі не страшно таке підгорання листочків. Вони це спокійно переживуть, перенесуть. Ось також гляньте, який вже класнючий плодик. Тут меєри і квітнуть, і регулюють, і збільшують. І ще хочу пересаджувати свою пітахаю. Це треба зібратись прям з мислями, з силами і зробити це, збільшити їм горщик і позагинати. Ще раз спробувати їх позагинати, так як на відосах у цих людей, які вирощують її там на батьківщині. Саме час заховатися в тіньочок, <laughs> бо дуже вже спекотно. І зараз також хочу вже в тіньочок. Блін, ще тут Байра зробила недавно стресу. Виходжу я вранці на вулицю, і що я наблюдаю? Таку картину. Я бачу погризаний мій футляр і погризана оправа від окулярів. Чорні у мене такі ще були. Ну, погризла та й погризла. Я бачу, начебто всі деталі на місці, окрім лінз. Коли до мене, я допетрила, що нема лінз, мене чуть інфаркт не хватив. Я думаю, з цією собакою, з Зарою, ми щойно від'їздили від клініку як на роботу, ще байру вести. А я вже знаю, як її возити. Це велика собака, це собака, якої 60 кілограм. Вона не хоче їхати в автомобілі <laughs> від клініку. Це дуже складно з нею робити, що Зару взяв під мишки і поїхав, положив на ліжаночку, і все. З Байрою все це дуже складно. І мені прям значно полегшало, коли я знайшла лінзи окремо. Одна була ціла, одна була на три частинки розламана, але всі частинки були на місці. І надалі, на даний момент собака почуває себе добре, їсть, доволі таки і активна. Тож, ці мої тварини роблять мені такий стрес, що мама не горюй. Всіх обіймаю, цьомаю. Любіть тварин, любіть рослин, любіть навколишніх, <laughs> чоловіків, дітей, онуків, любіть всіх, особливо Збройні сили. Чекаємо на перемогу, наближаємо перемогу. Всіх обіймаю, цьомаю, до нових зустрічей. Ось, прийшли, заховалися в тіньочок, щось скрипнуло, щось рипнуло. Всім спекотно, вірю. Тож всім спекотно, таке у нас спека. Дощу нема.